І що будемо робити?
Синичку сіять, закривай.
Пунь. Вже сонце заходить. Якщо до заходу сонця не посіємо, то не зійде, да? Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус і Брус Сергій Миколайович. І в сьогоднішньому відео ми поїдемо сіяти озиму пшеницю новенькою сівалочкою Ремсинтез. Як бачите, Сергій Миколайович уже виставляє висів. Будемо сіяти, в общем, можна так сказати, у майже суху землю. І будемо, звісно, надіятися, що піде дощ. Сергій Миколайович саме зараз визначає висів правильний. Так, до речі, друзі, стосовно коліс. Багато хто каже, що не в ту сторону колеса місцями треба поміняти. То все вам так здається, да, Сергій Миколайович? Правильно колеса стоять?
Правильно.
Правильно. А тепер,
Якби вони ведущі були.
значить, вам загадка. Ті, хто писали, що не в ту сторону колеса, думайте, чого вони в цю сторону. Будемо сіяти сьогодні із міндобривом. У нас сівалочка дозволяє це робити. Тут для міндобрива є окремий ось бункер такий, так? І основний для зерна. В сьогоднішньому випадку це буде пшениця. Як ти визначаєш, розкажи людям. Считаєш, да? Значить, потрібно нам на 1 метр, щоб випадало 80-90, да, зернин. 87 зернин – це нормально. Ну, Сергій Миколайович, він любить такий точний висів, і він зараз виставить, щоб рівно 80 зернин на метр клало. Ну, приблизно рівно. Тут за допомогою ось цих ось варіаторів можна виставити будь-який висів. Це дуже круто і дуже класно. Ну, на прикладі одного сошника ти, да? Під один сошник підставляє і прокручує. Ну, як тут воно робиться? Відмічаємо 1 метр там, де буде прокрут колеса, так? І визначаємо буквально висів. Якщо мало, додаємо за допомогою ось цієї шкали на ось цьому варіаторі. Значить, друзі, дуже добре, що в цій сівалочці є оці прикатуючі колеса. Тому що в нас зараз суха земля, і ці колеса дають змогу придавити зерно і підтягти трошки вологу. Ну, не знаю, як це вийде. В нас ще є така ідея, як посіємо, подивимося, наскільки гарно вони прикатають. Якщо нам покажеться, що недостатньо, тоді ми візьмемо наш турбірований мотоблок, причепимо за ним наш культиватор. Там він класно зроблений із катком. Тобто оператор і вся вага культиватора, він доволі нелегенький, давить на землю і цим самим уплотняє гарно ґрунт. Ну, якщо що, то це не важко, я думаю, буде зробити, покататися тим катком по площі займе буквально годину часу, а на сходи, я думаю, це повпливає набагато краще. Нам потрібно добитися рівномірних сходів. Є ювелірні ваги. Давай я принесу та й виважимо.
Будеш кожен раз читати до 100. Так, зараз, друзі, за допомогою ось таких ювелірних вагів визначаємо, щоб не считати Сергію Миколайовичу, бо він вже 20 разів читав по 100 зернин, вже математику згадав.
Зважимо.
Так, і ось ці ваги зараз будемо також визначати. У нас є мішок, як воно називається?
Нітрамофос.
Є мішок нітроамофоски, ми також, так як у нас там не дуже така багата земля,
65 соток, то нам треба, да, на 65 соток просіяти.
да, надо нам мішок нітроамофоски розсіяти на 65 соток. Не до хрена це буде чи нормально? Так що зараз визначаємо. Якраз у цьому відео покажемо вам, як настраювати правильно сівалку. Так, ось у нас.
Давай ювелірний.
Зараз. Рівно 4 грами, диви, як класно. Це скільки?
Зараз ще раз провіримо. Зараз ось я два обороти, ну, то есть 2 метри.
А, і должно бути 8 грам.
Да.
Зараз Сергій Миколаївич два оборота зробить, зерно висипеться і має бути 2 метри.
2 метри.
Ну, 2 метра погонні. Насипалось оце скільки зерна, зараз важимо. Якщо виходить 8 грам, то куди?
Висип. Ну сюди. Ну сюди, нахуй.
Точно туди. Якщо буде 8 грам, то це значить вже крутити нічого не треба, да?
Да.
А хто це пре? Мирон Володимирович? Да. Ну що будемо робити?
Це сівалка наливають, а це кисі наливають.
Стой. Давай я поставлю тобі мікрофон. Розказуй, що це?
Це наливається кисю, вони котиться я оті.
А що це все називається? Сівалка?
Да. Вона коте все. 1, 2, 7, 4, 5, 7, 4, 5, 7, 7.
Скільки їх разом всіх?
Уже все.
Що будемо сіяти?
Синичку.
Пшеничку?
Да.
Та ти що?
Вона там.
А чого воно там? Може, на поле поїдемо?
Да.
О, рівно 2 грами і 20 грам.
Папа.
2,08. Все, не крути нікуди. Поїхали.
Стоп. У другу, ту.
Поїхали.
Поїхали, да?
Да.
Куди будемо їхати?
Лену на поле.
Що?
Сія кукурузу.
Та ні.
Пшеничку.
Пшеничку.
Дай синичку.
Да, пшеничку.
Пшеничку сій.
Сідай бігом в трактор, бо забудем тебе. <laughs> І ти?
Да.
Куди?
А тату.
І що будемо робити?
Синичку сіять.
Пунь.
Закривай.
Закривай, діду.
Пальці приймай, приймай пальці.
Поїхали. Ну ти й накрутив. Усе повключав, да? Друзі, ось і прибули ми на наше поле. Зараз будемо тут проводити посів. Ну, як сказати, поле. Площі в нас то для посіву невеличкі, всього-навсього там, ну, до гектара. Але добре, що в нас є свій інструмент, і ми це зможемо здійснити. Ну, стосовно площ, в нас то землі більше, але чисто під посів невеличка площа. Враховуючи нинішню ситуацію, можна було б планувати якесь розширення земельне, але поки що ми почекаємо. До речі, друзі, є доволі дієвий інструмент саме для пошуку земельних ділянок, для оренди, для продажі і так далі. Є у Телеграмі такий земельний бот, дуже цікавий, від Української універсальної біржі. Саме цей бот можна використати для того, щоб купити, орендувати або продати свою землю. До речі, даний бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро, так що там все чітко і немає ніякого обману, можна сміло працювати. Отже, щоб купити чи орендувати земельну ділянку, вам потрібно всього-навсього вказати цільові потрібні вам дані. Площа, наприклад, земельної ділянки, місце, де хочете отримати цю земельну ділянку, тобто район, село, міська рада чи, наприклад, ОТГ і так далі. Якщо ж ви конкретно знаєте кадастровий номер даної ділянки, також його можна вказати у цьому телеграм-боті, і тоді, коли дана земельна ділянка буде доступна до оренди чи продажу, Даний телеграм-бот вас про це сповістить. Даний телеграм-бот підійде для тих, хто не хоче проводити час постійно в пошуку земельних ділянок, а він просто допомагає таким людям знайти свою ділянку або продавцям знайти покупця чи орендаря. Ну, дуже зручний бот, так що, друзі, совітую вам. Посилання залишу в описі до відео. Ну, а ми зараз засипаємо зерно і міндобриво у нашу сівалочку. Будемо сіяти сьогодні з міндобривом. Ну, тому що от на цій ділянці в нас така не дуже сильно багата земля, трошки збіднена вона. Ми її тут трошки удобряли органікою, але все рівно потрібно додати міндобрива, на нашу думку. Ну, з міндобривом теж потрібно бути обережним, потрібно не переборщити, бо може через велику кількість добрив, якщо буде багато опадів, то тоді можуть навіть викласти, якщо буде вітер, ну, несприятливі погодні умови, можуть викласти навіть нашу культуру. Так, зараз загружаємо з Сергієм Миколайовичем і працюємо.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ну, в общем, друзі, кое-як посіяли. В принципі, нормально. Один тільки сошник був забився. Це я наперед оправдовуюся. Правий сошник забився. Коротше, грудочкою міндобрива. Ми просто забули взяти ситце для міндобрива, щоб перевіяти його. Ну, щоб не було комочків. І от якраз комочком, блін, забилось. Ну, я думаю, нічого страшного. Сергій Миколаївич сказав, що будуть технологічні смуги. В принципі, сівалочкою ми задоволені, сівалочка просто бомба-ракета.
Так, друзі, наступний день. Приїхали ми на площу подивитися, що ж ми тут насіяли, бо вже закінчували поночі. Доволі непогано, друзі, вийшло. Дуже гарно спрацювали ось ці прикатуючі колеса. Дивіться, там, де пройшло прикатуюче колесо, доволі так гарненько сплотнився ґрунт. Я думаю, це посприяє подальшим гарним сходам. Отака от получилася у нас в цьому році посівна, друзі. Хотілося б подякувати тим людям, хто долучається до зборів. Завдяки ним ми придбали вже наступний автомобіль. Це Mitsubishi L200 в новому кузові вже, більш-менш така свіженька, 2010 року. Звісно, трошки їй довелося заплатити за неї. Тут усилений бампер, це вже хлопці робили спеціально для 3-ї окремої штурмової бригади. Але є один косячок, доки гнали автомобіль, трошки починає все-таки грітися. Тому ми вирішили з Сергієм Миколайовичем розпиляти ось тут по сварочці і трошки їх ось ці ланки вигнуть сюди. Бачите, вони зроблені ось такі двойні. Видно вам, да? Це для того, щоб ну, на всякий випадок уперегти хоча б деяку частину автомобіля або моторної частини від осколків. Ну, хто знає, наскільки це спрацює, але зроблено так доволі, доволі добротно. По автомобілю деякі косяки, звісно, є. Гума, понятне діло, потрібно міняти, вона спереді ще кої-як, ззаді взагалі лиса. Гуму вже ми сьогодні замовили. По ходовій тут все нормально, перебрана ходова, зробили, поміняли салінблоки, поміняли шарові опори. Гальма поставили нові, бачите, видно, що гальма абсолютно нова все стоїть. Так що, друзі, наша праця була немарною, ваші донати нікуди в сторону не пішли. Я думаю, я на цьому тижні, а можливо на наступному, зроблю відеозвіт, особливо для тих людей, які там не довіряють, там є деякі коментарі такі цікаві, типу я потратив кошти кудись на сторону, купив там сівалку за ці кошти. Ні, друзі, це все робиться із відповідальністю, тому що дані реквізити, на які ви донатите, вони зареєстровані на мене як волонтерський рахунок, і мені потрібно буде кожного року робити звіт, куди я потратив ось ці всі кошти. Так що не думайте, що це якось так робиться від фонаря, так сказати. Це все робиться з відповідальністю, і мені потрібно потім за це відповідати. Я вас розумію, вам здається, якщо в мене там 170 тисяч чи 180 тисяч підписників, то це в мене там капець багато скільки донатів. За день приходить десь, ну, від 2 до 3 тисяч гривень донатами. Тобто це після перегляду ось цих відео. Це от на минулому стрімі завдяки отому невеличкому розіграшу ми змогли більш-менш зібрати непогану суму. Тому на третій автомобіль буквально залишилось відсотків, ну, 40 зібрати, і вже ми зможемо купити автомобіль для 13-го окремого штурмового батальйону. Так що, друзі, Хто хоче долучитися, долучайтесь, будь ласка, реквізити в описі до відео, а також у закріпленому коментарі. Повірте, ці кошти я нікуди не трачу. Ну, я зроблю, в общем, звіт, я покажу вам, бо я знаю, що оті декілька коментарів, що я там кудись ці кошти потратив, це тільки ті люди, які наважились написати, а дуже багато тих людей, які думають, але не пишуть, і думають про мене, в общем, погано. Тому я зроблю відеозвіт, я зроблю виписку з банку і покажу вам, ну, щоб було все чесно. Так що, друзі, дякую всім за перегляди. Об'єднуйтеся. Не обов'язково, я не прошу мені донатьте. Я прошу, ви об'єднуйтеся і допомагайте Збройним силам України. Тому що це наразі сама головна і актуальна тема, і наразі потрібно працювати найбільше в цьому напрямку, тому що там потреб дуже багато, але в силу ось таких обставин і от таких от коментарів, як деякі люди пишуть, довіра до безпосередньо волонтерів в людей інших зникає і зменшується, ну і люди, понятно, стомлюються, і зменшується і кількість донатів, і кількість допомоги хлопцям. Дуже багато потрібно допомоги по лікуванню, по госпіталях дуже багато. Ну, коротше, я не знаю, як вам розказати. Я думаю, ви це все знаєте, але в силу того, що ну, дуже багато хто не довіряє безпосередньо волонтерам або не має змоги допомагати. До речі, якщо не маєте змоги фінансово допомогти, ви можете хоча б підтримувати тих волонтерів, які допомагають, ну, так як я хоча б, наприклад. Це все дуже просто, можна написати будь-який коментар, навіть хоч і поганий. Пишіть що-небудь, якби коментар. Поставити вподобайку до цього відео. Можна ще зайти на канал, подивитися, в мене там куча різних цікавих відео. Можна ще підписатися на канал. Це допомагає поширити відео, і тим самим ми зможемо знайти, можливо, тих людей, які все-таки повірять і зможуть допомагати фінансово. До речі, серед тих людей, які мені донатять, декількох людей знаю, таких, от вони просто не донатили раніше, тому що вони не довіряли, наприклад, волонтерам. А от так як мені довіряють, тому вони донатять. Тому, друзі, не забувайте об'єднуватися. Наприклад, в нас тут в сусідньому селі волонтери, вони дуже багато роботи також роблять. Ми також туди долучаємося, там по необхідності туди привозимо, що є, що потрібно, можливо, чого немає, докупляємо. Наприклад, в мене є такий підписник Анатолій Скупко, там потрібні лопати, сокири. Ну, до речі, на даний автомобіль і потрібен ще набор інструментів. Ну, по набору інструментів я буду запитувати у компанії GTM. Можливо, вони все-таки ще раз до нас долучаться. Ну, якщо не долучаться, то доведеться придбати якийсь невеличкий наборчик. Гуму я замовив. І там ще подивимося по приборній панелі, тому що не світиться підсвітка і ліва фара не світиться. Можливо, Запобіжниках, або, можливо, ну, в мене є такий знайомий толковий електрик, який це все діло може отсканувати і подивитися. Ну, я не думаю, що хтось за це буде брати кошти. Ну, рух коштів я вам покажу. Так що, друзі, дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. До побачення і до зустрічі в нових відео.